Дві доби у тісному колодязі провів мешканець Володимира Волинського. Чоловік зник в обідню пору у понеділок. Із собою забрав велосипед. Рідні та друзі припустили, що міг поїхати на рибалку або по ягоди. Шукали день, на другий нарешті знайшли. У садочку на виїзді з міста у бік Устилуга. Розповідають, що їхали по дорозі і несподівано примітили блиск від сонця на велосипеді у садку. Пішли подивитися. Знайшли знайомий велосипед, а на ньому відерце із вишнями. Самого чоловіка ніде не було. Згодом побачили незакритий глибокий колодязь, а з нього хтось просив про допомогу. На виклик приїхали рятувальники, медики та поліція. Чоловіка діставали більше півгодини. У колодязь глибиною близько 15 метрів спустився старший лейтенант Тарас Малащук. Місця для того, щоб працювати, було мало, проте вдалося обв'язати чоловіка спеціальною мотузкою. За півгодини усе ж таки чоловіка із колодязя витягли.
Десь годину назад нам поступило повідомлення від родичів даної особи, яку рятували, про те, що він впав в колодязь. Його 2 дня шукали, не могли знайти, і він вже на даний момент перебуває в колодязі. По даному повідомленню прибули на місце, ну і почали наші рятувальні дії по рятуванні даної особи. Значить, за допомогою драбини, палки, також рятувальних мотузок, які мають довжиною по 40 метрів, та пожежних поясів, спустився в колодязь старший лейтенант служби цивільного захисту Малащук Тарас Васильович, інженер з пожежно-рятувальних робіт, який його обв'язав кругом під руками даним ремнем, закріпив мотузку до карабіна і за допомогою нас же самих рятувальників ми його підняли на поверхню. Одразу лікарями була надана перша медична допомога, значних пошкоджень в нього немає.
Так, на вашій практиці, як часто такі випадки трапляються?
На нашій практиці такі випадки дуже рідко трапляються, але за допомогою даного пожежного обладнання, яке в нас є, ми якось стараємося надати допомогу. Порада є одна, щоб люди дивилися, куди йдуть, дивилися під ногами, там, де не треба, не ходили. Якщо в такому садкові, якому там його ніхто не чистить, чи якісь нежилі, може, будівлі є, закинуті якісь хати, дачі, щоб завжди йшли під ногами, дивилися, бо є колодязі, які не використовуються, закинуті травою заросли, і кожен може туди впасти.
Чоловік народився у сорочці, кажуть медики. За попереднім оглядом медиків, у потерпілого перелом нижньої кінцівки та забої. Рятівники розповідають, що подібних випадків у їхній практиці небагато, проте ніякі вишні не варті життя людини. Тому пам'ятайте, що ваша безпека понад усе.